Просто, може, я така людина, якій це не дається. Але це не так. Та у мене теж була класна вчителька, але я не вивчила англійської. Абсолютно не розуміючи, чому нам подають все настільки складно. Мала проходити крізь це все сама. В інтернеті є всі ресурси, всі знання, які я набувала саме в сфері мови. Це те, що я знаходила і над чим працювала індивідуально. Мій перший відос! Привіт! <laughs> Вітаю всіх прекрасних людинок, кохасиків і ясочок. І це мій перший відос, будь ласка. Я не знаю, як вступати правильно, але я дуже сильно хочу розповісти про англійську мову, про мій шлях, про те, що я робила правильно, неправильно, що не варто було робити. І загалом свою історію. Перш за все, хто я? Мене звуть Яся, я викладаю англійську мову вже другий рік, можливо, вже навіть третій, я вже збилася з рахунку. Але я зрозуміла в якийсь момент, що дуже часто одну і ту саму інформацію я подаю людям однаково, і я її повторюю. І мені захотілося створити якусь таку платформу, простір, де люди могли би знаходити для себе відео, якісний матеріал, якісну подачу, навіть не те, що просто простими словами. Англійська мова простими словами, де вони зможуть розібратися не просто в якомусь конкретному окремо часі, а загалом зрозуміти всю структуру мови, зрозуміти, з чого почати, як рухатись, куди рухатись, в якому темпі рухатися, де ж знаходити матеріали, де знайти час на іншу мову, якщо ви хочете її вивчити. Загалом створити такий простір, де буде фаново, весело, класно, де будуть натхненні люди ділитися своїм досвідом, інформацією, яку вони вже мають і знають. Ух, щось таке просто фантастично круте. Ще одна причина, чому я вирішила записати це відео, того, що я була із тих людей, які кілька років тому були впевнені, тобто я була впевнена, що мені ніколи в житті, ніколи, ніколи не вдасться вивчити іншу мову, англійську мову. Оце залізобетонне просто переконання, що я ніколи в житті не запам'ятаю такого великого лексикону, не розберуся в цій граматиці і так далі. І потім просто, коли я вже це все знала, вже, маю на увазі, коли я в цьому всьому розібралася таки, я подивилася на це і абсолютно не розуміючи, чому нам подають все настільки складно. Я хочу почати з кількох причин, чому, на мою думку, чому людям не вдається вивчити іноземну мову. І чому довгий час я ніяк не могла почати, І не просто почати, а продовжити і навіть закінчити хоча б на якомусь мінімальному рівні. Я переконана, що однією з таких найбільших глобальних причин, чому людям не вдається почати і продовжити вчити англійську мову, це те, що вони просто загублені в тій масі матеріалів, яка нам дана. А справді в інтернеті є всі ресурси для того, щоб почати писати, читати, слухати і навіть говорити, і все це безкоштовно. Просто немає якоїсь тої структури, того алгоритму дій, за яким повинна йти людина, щоб почати робити це продуктивно. Тобто ми можемо робити це все, але воно якесь беззв'язне, вчити окремі слова, окремі теми. Окей, я вивчив тему одяг. І що? І що далі? <laughs> Що далі, якщо я заходжу в магазин і я нічого не можу сказати, окрім ОО, dress?
Назбирала на одяг штани, футболку гарну, курточку, тапки.
Друга причина, на мою думку, люди просто не завжди мають на це час, але насправді, думаю, весь секрет полягає в тому, що люди не зовсім готові себе дисципліновувати. Це дійсно важливо, і я би хотіла проговорити оцю, мені здається, в багатьох людей просто немає цієї навички правильно формувати собі звичку. Тобто ми так запалюємося, все, зараз я там послухав якесь відео, дуже треба ця мова, ось море плюсів, мені це треба і там, і там, все, зараз я почну, я буду робити. А у висновку людина дисципліновує себе там на тиждень, на два, ну це вже прям для мене звучить супер багато, зазвичай це десь кілька днів, і все здувається, ми чомусь перестаємо щось робити. А насправді нам цю енергію таку суперпотужну треба спрямувати на те, щоб кожен день просто виділяти не так багато часу, але зробити це не залпом все зараз намагатись зробити, а зробити це звичкою, короткою, щоденною, регулярною, як чистити зуби. Все. Це суперважливо. Ще один такий важливий пункт, третій вже, <laughs> я не вмію рахувати, третій. Тризуб. Чому людям не вдається вивчити англійську мову? Це тому, що вони не знають, де її застосувати. Вони її не використовують в своєму житті. Це не є чимось прикладним. І це, в принципі, тобто це абсолютно адекватна штука. Це у мене, якщо чесно, зараз це саме відбувається з французькою. Тобто я почала її вчити, якось там вчила, не вчила, вчила, не вчила. Це вже триває в мене кілька років. Я думаю, що зараз десь у мене розмовний рівень Якщо постаратися попрацювати над цим, попрактикувати його хоча б місяць, то я думаю, я до А2 дотягну. Але, ну, і розуміння у мене десь може Б1, але загалом через те, що у мене немає зараз нагальної потреби розуміти її, і я, в принципі, трошки собі пріоритети поставила інші, французька відійшла у мене на другий план, і я зараз займаюся іншими речами в житті. Це не те, що я, знаєте, нічого не роблю. Ну, тобто, я так кажу, бо я впевнена, що дуже, ну, для багатьох ця ситуація буде знайомою. Метою не має бути вивчити мову. Мова має бути лише інструментом для того, щоб робити якісь речі, ну, які вам подобаються. Наприклад, англійську в навчанні. Та це супер класно. Ну, тобто в сфері, в якій ви працюєте, в сфері, в якій ви присвячуєте своє життя. Щоб шукати відео на Ютубі нарешті про те, як замінити, не знаю, сифон в умивальнику не російською, не москальською, бо українською ще поки що немає таких відосів, що український Ютуб не настільки розвинувся, а англійською трясця. Вклинити в своє життя в плані навчання. Тобто, якщо ви, не знаю, навчаєтесь в школі, якщо ви біолог, якщо вам просто щось цікаве в цьому житті, це все можна знайти англійською. І повірте мені, я знаю, наскільки це звучить, особливо зараз, знаєте, типу, з позиції людини, яка вже орієнтується, розуміє, наскільки це важко може звучати для початківця, але вам не обов'язково з першого дня одразу все падати в контент, який вам цікавий, а потім ви розчаровуєтесь в собі, бо ви не все розумієте. У мене те самісіньке з французькою. Я вивчаю, тобто цікавлюся трохи психологією, і я розумію, що я зараз не буду психологію дивитися французькою, ну це супер важко. Але також я розумію, що в той момент, коли вчила англійську, я розуміла, що це буде моїм плацдармом для вивчення наступних різних речей в моєму житті. І ось це супер велика різниця, того що коли я починала лише вчити англійську, от вивчення мови це було для мене кінцевою ціллю. Але насправді, коли я перетворила для себе це на інструмент, тобто це щось, що я маю здобути для того, щоб досягати своїх наступних цілей більш якісно, більш класно. Так от, ті самі психологічні дослідження, я вже читаю англійською, все, що пов'язане з психологією, буквально 90% крізь мене проходить англійською мовою. Це допомагає мені зараз в тій сфері, в якій я хочу надалі розвиватися. Моя історія. Так, отже, всі такі, типу, класні. <laughs> Почали вивчати ще в садочку, потім в школі. Знаєш, в мене була така класна вчителька, вона нам дала дуже круту базу, а я така слухаю, така, та у мене теж була класна вчителька, але я не вивчила англійської.
Я в себе у селі ходжу, у Закарпаття, в школу.
Яка у мене була ситуація? Англійську я вчила в школі з 5 класу, чому я так кажу, тому що по факту я її не вчила в 10 клас. Мене батьки відправляють до репетитора.
Щоб за 2 роки підготуватися до ЗНО з англійської. Я настільки стара, тоді ще було ЗНО. Увага просто! Ця прекрасна людина, без сарказму, я просто супер вдячна Світлані Михайлівні, що я не знаю, скільки це треба було мати терпіння, щоб з такою дитиною, як я, займатися. Ну, я не була якоюсь там суперпоганою, але я, ну, серйозно не вчилася. Окрім останніх 2 місяців, вже перед самим ЗНО мене взяв такий страх, що батьки стільки грошей вклали в репетиторів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну, коротше, дзвонить моя ця вчителька після першого заняття і каже: може, ви таки, ну, не будете складати англійську мову? І це було так сумно. І вже в університеті, коли я поступила, просто в захваті від того, що я взагалі поступила, <laughs> я почала серйозно за це взялась. Але теж тут для ремарочки, у нас було дуже багато англійської в університеті, тим не менш, все одно я кожного дня прокидалася на 2 години раніше, щоб встигнути все те, що я собі хотіла зробити індивідуально. І я дуже чітко пам'ятаю, що було багато різних предметів, але по факту всі знання, які я набувала саме в сфері мови, це те, що я знаходила і над чим працювала індивідуально. І на той момент я думала, що я вже маю якусь класну базу, слухайте, що, типу, все прикольно, <laughs> що я вже починаю щось розуміти. І знаєте, це така, хотіла сказати ейфорія, але не знаю, екстаз, <laughs> я не знаю, від якогось кінцевого результату, який ти спершу навіть не помічаєш, а потім ти розумієш, що, о боже мій, я склав речення без перекладача, зайшов назад в перекладач, переклав його, і це речення співпало, і ти такий: вау, вау, я вже так вмію. Але слухайте, от власне, найбільш мені образливо було, коли я вже вивчила мову, оглянулась просто назад і зрозуміла, скільки етапів я робила не те, що помилковими, вони були просто зайвими. Можна було не витрачати на це час, але ніхто чомусь ніколи мені цього не пояснив. І я мала проходити крізь це все сама, щоб у висновку щось дати класне вам. Я сподіваюся, що це все відродиться в цьому, бо серйозно, стільки часу, скільки я витратила на якісь речі, які не принесли жодної користі, це звучить сумно. Тому я тут заради вас. От. І далі настав момент, коли я вже трошки плюс-мінус почала розуміти, сприймати мову на слух, почала розуміти, орієнтуватися в якихось словах, не знаю, <laughs> граматиці і так далі. Я вирішила, що настав час говорити. А з ким мені говорити?
В моєму рідному прекрасному місті в Україні, містечку, я б сказала, ні з ким. Тут приходить етап, коли я починаю вмикати креатив, заходжу в англомовну чат-рулетку і починаю тако спілкуватися про будь-що з будь-ким. Знаю, що дуже багато людей боїться це робити. А насправді, люди, ніхто вас ніколи не запам'ятає, ніхто вас ніколи не вичислить і взагалі, типу, <laughs> забийте. Якщо вам треба спілкуватися, практикувати мову, я для себе знайшла безкоштовний спосіб такий. Знаю, що ще є різні сайти, які дають таку можливість, але і на платній основі, якщо люди собі хочуть, бажають, можуть дозволити. Ніколи таким не користувалась, ніколи з таким не стикалася, тому нічого про це сказати не можу. У мене були такі жорсткі методи. <laughs>
Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати.
Потім, коли я вже зрозуміла, так, знову ж таки, з цією чат-рулеткою, я вже така: вау, я щось говорю, я з кимось щось можу. Це було, знаєте, так, типу, тут ноутбук, чат-рулетка, а тут я сижу з перекладачем і готова кожне слово, яке я не знаю, загуглити і знайти. Але загалом, чому ця тема дуже непогана, того що ну, там люди всі, які теж заходять попрактикувати англійську мову, а не знаю, що вони, що туди ще можуть заходити, то вони всі теж іноземці, що великий плюс того, що ви обоє не знаєте англійською, ви обоє заходите туди поспілкуватися англійською, і, в принципі, вау, супер. Якщо ще попросити цю людину correct your mistakes, виправляти ваші помилки, які ви робите, це взагалі ця людина автоматично аб'юзаєте її, <laughs> використовуєте, і вона ще вам допомагає з цим. Наступним етапом в моєму житті був короткий курс від однієї дівчинки, теж з мого містечка, і там були залучені, це був онлайн-курс, взагалі, який не стосувався ні моєї спеціальності, але я знала, що там має бути це все англійською, мені було цікаво. І він був безкоштовний. Там були залучені туди в програму Native Speakers, себто, забула, як це українською, how to say this? Носії мови, дякую. У мене було таке бажання, просто я пам'ятаю, як я після першої цієї зустрічі, де ми поговорили, слухайте, я зрозуміла, що я щось розумію, що він каже, що я щось навіть можу спитатися. <laughs> Для мене це вже просто так все зараз виглядає, мені просто шкода цю дитину, хто їй взагалі вклинив в голову, що вона чогось не може. Я не знаю, це жахливо сумно звучить, але я була настільки в захваті від цього, що я сказала мамі, типу, все, мені треба в якусь англомовну країну, хоча б на місяць, і я буду так говорити, все, мені треба практика. Але почалась війна. І словом, багато країн відкрили свої кордони, і наразі перед вами сидить людина, яка 2 роки прожила в Канаді. Слава Богу, тепер вона <laughs> знаходиться в Україні. От, і Це був такий сюр, коли ти приїжджаєш, я приїхала, слухайте, дуже довго, ну, дуже багато міфів розвіялось. І оцих 2 місяці, які я хотіла виділити на те, щоб ідеально вивчити, ну, досконало, не знаю, ні, але, типу, гарно вивчити англійську мову. Настільки це все розвіялось, як пройшло 2 місяці мого знаходження в Канаді, перебування. І я багато говорила з людьми. Тобто у мене реально був шанс часто кожного дня по факту практикувати того, що ви не повірите, але є такі моменти, робота така, яку, наприклад, тебе навчили робити. Якщо ти не спілкуєшся з людьми, я знаю людей, які по 10 років живуть в англомовній країні і ледь-ледь зв'язують два слова докупи. Те, що ти живеш, теж це супер розвінчення такого міфу, те, що ти живеш в іншій країні, і ти думаєш, що ти просто почнеш говорити іноземною мовою, не прикладаючи до цього зусиль, це супер не так. Абсолютно, зовсім ні. Мої сусіди вирішили. У мене тут відео. Для того, щоб знати мову, мало того, щоб чути її зі всіх боків і не розбиратися. Знаєте, що я зробила за цих 2 місяці? Дуже добре вивчила такі фразочки аля по типу "Say it again, can you please... Oh, sorry?" Виявляється, ніхто не каже "Can you please repeat?" Кажуть "sorry", кажуть "I didn't understand you", кажуть "Say it again, please." Або просто "say it again", ага, what? <laughs> Але, ну, типу, щоб це сильно розвивало якусь мою граматику, я все одно не могла висловлювати свої думки настільки повноцінно, як я це роблю українською. Хочу підводити до завершення цього відео такою штукою, як неочікувані плюси від вивчення англійської мови. Окрім того, що, звісно, що ви починаєте розуміти, говорити і так далі. По-перше, я значно збільшила на той момент свій словниковий запас в українській мові. Я була тоді в 10 класі, я пам'ятаю, як я почала вивчати, і для мене стільки нових слів українською відкрилось. От серйозно, я зараз не можу супер процитувати багато всього, але, ну, я говорила відносним суржиком, і коли я почала вчити англійську, і ти починаєш в перекладачі перекладати на українську, і ти розумієш, що come on, типу, виявляється, of course, це не конечно, це звісно, і ти такий: клас, я ще прокачую свою українську. Для мене це було важливо, і це був такий значний прикольний додаток. І другий такий класний, досить допоміжний інструмент. Знову ж таки, я не впевнена, чи мені зараз вдасться навести одразу якісь приклади, але я почала розуміти дуже багато якихось замудрених слів, типу там екзистенціалізм. І ти такий: давай пошукаємо, що це таке. А коли ти знаєш англійську, ти розумієш, а ти такий: а, корінь, exist. Exist – це існувати, ага, це щось про існування, типу, щось там таке. Ну, серйозно, дуже класно Легко стало собі проводити аналоги. І коли найголовніше, це те, що коли я подаю це своїм учням, я коли подаю якісь нові слова, я намагаюся максимально це якось якусь асоціацію провести, якось максимально спростити, максимально. І слухайте, дуже багато аналогів в українській мові, які ми використовуємо. Опозиція. Opposite. Opposite. Навпроти щось. Ой. Дуже я така експресивна. Express. Висловлювати емоції. Опозиція. Навпроти, там опозиція при владі, тобто той, хто проти влади. Ну, ви зрозуміли. І такі якісь речі, якби наочні. Це настільки допомагає, це настільки прикольно і класно. Я супер заряджена, щаслива, радісна, що я починаю, даю початок цьому всьому руху і сподіваюся, що в мене вийде створити якийсь такий простір, де будуть люди навчатися, кайфувати, давати знання, брати знання і просто, просто все буде класно. Підписуйтесь, не знаю, ставте лайки, <laughs> всі оці штуки, які треба. Якщо вам сподобалось, звісно, що не ставте дизлайки. <laughs> Я не вмію. Це капець, у мене дуже великі проблеми з тим, щоб починати і закінчувати відео. Це просто якийсь сміх. Не губимося, тримаємося купки. Все. Чекаю, сподіваюсь, ви чекаєте на наступні відео. І я теж заряджена на те, аби працювати разом. Пахне поролоном. Ні, в мене синяк на руці, я не можу. Ні, як можна сверлити по пів секунди? Просто ти або вже сверли, або не сверли. Що це таке? Світ такий різний, треба його робити простішим, кращим, якіснішим, щоб в ньому хотіло жити більше людей. Хороших людей, продуктивних, офігезних, дуже крутих.